Сьогодні приготуємо солянку зі свіжої капусти та м'яса. Ідеальний варіант для вечері або обіду. Для приготування наріжемо м'ясо на невеликі шматочки і обсмажимо його на пательні. Як м'ясо наше вже обсмажилось, додаємо до нього мілко нарізану цибулю і натерту моркву. Пересипаю наше м'ясо з овочами у глибоку кастрюлю, додаю воду і тушимо під закритою кришкою хвилин 15. А в цей час нарізаємо капусту. Вливаємо до нашого м'яса томатний сік або томатну пасту, додаємо цукор та сіль за смаком, часник та лавровий лист і тушимо ще хвилин 5. Потім засипаємо капусту, накриваємо кришкою і тушимо хвилин 15, періодично помішуючи. За 5 хвилин до приготування дістаємо часник і лавровий лист. Все, наша солянка готова. Повний опис інгредієнтів буде в коментарях. Вам смачного!